Пенсійний фонд України реалізував можливості добровільної сплати внесків. Українцям вже сьогодні доступна можливість добровільно сплачувати страхові внески, збільшувати розмір заробітної плати, з якої буде розраховуватися розмір майбутньої пенсії, здобувати страховий стаж. Також можна підтримати близьких осіб, сплачуючи страхові внески за них, або ж сплачувати благодійні внески на користь конкретних пенсіонерів або пенсіонерів загалом. В кінці минулого року Верховною Радою України було прийнято зміни до законодавства щодо добровільної сплати внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Нові можливості розширюють горизонти для українців, і особливо актуальним це питання є для тих, хто зараз перебуває за кордоном, працює там, але хоче здобути страховий стаж в Україні. Законодавство зараз розширює можливості щодо сплати добровільної участі, які діяли раніше. Дуже часто громадяни звертаються з запитанням, чи залишилася можливість сплати добровільних внесків за попередні періоди. Так, така можливість є. Для цього необхідно укласти договір добровільної участі в письмовій формі з органом Державної податкової служби за місцем проживання. Для того, щоб сплачувати внески зараз і на наступні періоди, достатньо укласти договір в електронній формі за допомогою веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України. Законодавство розширює можливості щодо укладення договорів. Якщо раніше договір добровільної участі могли укласти особи, які не є або не були застрахованими особами, то після внесення змін такі можливості надані і застрахованим особам. Крім того, договір добровільної участі передбачає можливість особі самостійно визначати періодичність та розмір сплаченого добровільного внеску. Але тут варто звернути увагу, що для зарахування повного місяця до страхового стажу необхідно сплатити не менше мінімального страхового внеску, який розраховується як 22% з розміру мінімальної заробітної плати, яка на сьогодні становить 6700 гривень. Часто також ставлять запитання, а чи не передбачені фінансові санкції за несвоєчасну сплату добровільних внесків. Добровільна сплата внесків – справа добровільна, а тому ніякої відповідальності і ні про які фінансові санкції і не може бути й мови. Застрахована особа самостійно визначає періодичність та розмір сплати страхових внесків за себе або за третю особу на чию користь вона хоче сплачувати такі внески. Єдине, що хочу звернути знову ж таки увагу, для зарахування повного місяця до страхового стажу необхідно сплатити не менше мінімального страхового внеску. Якщо сума внесків, сплачена роботодавцем та застрахованою особою добровільно, буде перевищувати максимальний розмір, а він на сьогодні становить 15 мінімальних внесків, в такому випадку частина коштів буде зарахована в рахунок сплати у наступному періоді. Варто відмітити, що кошти, сплачені добровільно, не підлягають поверненню, крім випадків помилкової сплати коштів на рахунок Пенсійного фонду України. Добровільна сплата внесків варта вашої уваги. Скористайтеся наданими можливостями, сплачуйте внески добровільно, збільшуйте свій розмір заробітної плати, здобувайте страховий стаж, що позитивно вплине на розмір вашої майбутньої пенсії.